Ми ходимо роздіті буквально минуту, поки вискочиш із штанів і світера в тому, в чому спиш, і вдінешся в тому, в чому ходиш. Ми майже не роздіваємося, а купатися у нас це взагалі екстрим.
Я живу з двома неповнолітніми дітьми. Сюди розстелила ось теплий плед, ну, малі вдіті, в'язані носки, теплі піжами. Ну, так і спасаємось. Ну, а як? Дуже багато вологи. Ну, грибок з'являється, там от за кроваттю з'являється грибок. Постійно мокрі вікна. Ну, це ж теж шкодить, да, здоров'ю, якщо багато вологи. І зимою, і літом я плачу за цю кімнату 2200 в мене виходить. Носимо на ват-керамік. У нас комендант Валя, ми їй носимо.
Я як ліквідатор виконав всі дії стосовно реалізації активів підприємства і погашення вимог кредиторів. Але справу не можна закрити і не можна скасувати державну реєстрацію ПАТ «Керамік» по тій причині, що у нас не вирішено питання з передачею гуртожитків до відання Полтавської міської ради. По вулиці Європейській, 146 міська рада прийняла гуртожиток до свого відання. А от у нас залишився неприйнятий Полтавською міською радою гуртожиток по вулиці Кагамлика, 2. От було рішення Полтавської міської ради від 29 листопада 2016 року по прийняття до комунальної власності гуртожитка.
То общежиття вспіли взяти в город, нас не беруть по определенным причинам, город нас не хоче брати.
Полтавська міська рада прийняла рішення про прийняття цих гуртожитків до свого відання, але не виконала його в повному обсязі. І от як ми 24 квітня підписували акт про передачу гуртожитка по вулиці Європейській, 146В, нами була отримана обіцянка, усна обіцянка від посадових осіб Полтавської міської ради, що протягом десь 2-3 місяців вони приймуть до свого відання і гуртожиток по вулиці Кагамлика, 2.
Постоянно включений обогріватель. І так ми цим всім дихаємо, свіжого воздуху, як так сказати, і нема в кімнаті, ми дихаємо просто цим уже спаленим, чи як воно там правильний це повітря в кімнаті. І то ми постійно там виключу, хоч на час-два трохи, щоб він охолонув, бо дуже страшно, дім старої планіровки. В даний період спасає нас обогріватель, тільки обогріватель і одіяло. Я сподіваюся і вірю в те, що все-таки достукаємось до наших властей.
До директора теплоенерго достукаємось.
Підприємство «Полтаватеплоенерго» готове надавати тепло у гуртожиток за адресою вулиця Володимира В'язуна, 2, але після врегулювання належним чином договірних відносин. Адже приватне підприємство ДП «Керамік Побут», яке було платником минулого опалювального сезону, відмовляється підписати додаткову угоду вже до існуючого договору.
В зв'язку з тим, що один гуртожиток був прийнятий до відання Полтавської міської ради, ми написали Полтаватеплоенерго лист про те, що ми припиняємо дію договору. У нас же ж немає одного гуртожитка взагалі. По вулиці Кагамлика, 2 заборгованості перед теплоенерго на 31.05 не було. Була заборгованість по вулиці Європейській, 146В по сплаті за комунальні послуги. Міська рада, коли нам підписувала акт прийому передачі гуртожитка до їхнього відання, відмовилася прийняти до себе борг перед теплоенерго. Вони нам пропонують не укласти новий договір, а якимось чином змінити цей договір, той старий, для того, щоб ми взяли на себе обов'язок через дочірнє підприємство по сплаті десь там близько 70 тисяч гривень. Вони їх хочуть заднім минулим періодом нарахувати і повісити цей борг на ДП «Керамік Побут».
Кожного року, якщо у людей є, включають, нам через 3 неділі можуть включити. То хтось комусь должен, то якісь ми труби їм мотали. Якщо не замотаємо труби за свій кошт, ми все робимо за свій кошт. І в цьому році точно так же. Проблеми з якимось договором, тільки ми тут при чому, звичайні люди, взагалі не зрозуміло.